Але от мобілізаційний сам процес, ми природньо не могли його виконати, тому що є ряд причин, я зараз не хочу їх озвучувати на загал, але це є дуже серйозні причини. І е, нам було двадцять другого числа просто повідомлено, що хочуть е, нас побачити і підвести деякі підсумки, ну, листом, такий звичайний лист, як завжди. Без задньої думки всі після міроприємств, бо це день двадцять другого січня, це день злуки, і ми всі на такому піднесенні, хтось, були різні міроприємства, голови пішли, а у мене ще була зустріч дуже така, ну, ми похорон зустрічали загиблого воїна. І я поїхав на, зустрічати загиблого воїна. От. І на наступний день дізнався, що е, було лист звернення до поліції, щоб мене притягнути в силовому порядку. Ну, я був в шоці. Як так? Ну, передзвоніть, скажіть, ми домовимося на іншу годину чи на інший час. Чи, бо завжди так було, я лишній раз не турбую, якщо я комусь потрібен, мені набирають, і ми домовляємося на зустріч. Нема ніяких проблем.